Добрий день. Я е, Закалюжний Микола, учень сьомого класу Барашівського ліцею. Сьогодні моя розповідь про початок вчительського шляху жи- найстарішого жителя села Барашівка, в- ветерана Великої Вітчизняної війни, дев'яностовосьмирічного Мирончука Володимира Тимофійовича. Це добрий, мудрий чоловік, який майже е, тридцять років пропрацював в школі. Він погодився поділитись спогадами про те, як сімдесят років тому розпочалась його педагогічна стежина, та показати фото, яке він зробив власноруч. Володимир Тимофійович, хочу вас запитати, в якому році розпочався ваш вчительський шлях?
Мій, мій вчительський шлях розпочався в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році,
Так.
ну, можна сказати, п'ятнадцятого серпня.
Угу. Добре, дякую. А куди вас з дружиною відправили працювати після закінчення інституту?
У село Велика Цвіля Городницького району Житомирської області.
Угу, дякую. Який вигляд мала школа?
Школа роз- розміщувалась, поміж, знаходилась в окремих будинках. В трьох, да, в трьох окремих будинках.
Хто вас зустрів?
Зустрів директор школи, ознайомив нас зі, ш- зі школою та педагогічним нава- навантаженням.
Дякую. Так.
Все.
В яких класах ви та ваша дружина викладали? Чи мали ви кра- класне керівництво?
Я мав навантаження двадцять вісім годин. Викладав фізику, математику і креслення. Був класним керівником дев'ятого Б класу. Дружина Олександра Сергіївна мала навантаження двадцять годин. Викладала російську мову та літературу і німецьку мову.
Дякую, так, дякую. Де ви проживали в тому селі?
Нам відразу ж дали квартиру. В селі є електро...
Світло і радіо — це добре. На снімках можна побачити нашу квартиру і хазяйку, жінку років шістдесяти п'яти Ольгу Давидовну.
Дякую. Як проводили учні свій час поза уроками? Можливо, були якісь гуртки?
Да, були гуртки художньої самодіяльності.
А ви керували цим гуртком, можливо?
Я керував гуртком
Ага. Дуже документальні знімки. Зверху молодий учитель, а також його дружина вирушає до школи на перший у житті урок. Ну, плакати такі різні.
плакати велику цвілю.
Так. Тут буде проглядати. Колись цей альбом не повірить, що даний запис роблю на прик... приклеєній стрічці через майже сімдесят років. Валерій уже пенсіонер, беззубий дід, а я найстаріший житель села Баришівки, мені вісімдесят п'ять. Це коли ви писали, вам було вісімдесят п'ять. Коли... Так.
Де, де це? Мені вісімдесят п'ять. Ну да,
Скільки вам зараз років?
скільки мені? Ста.
Біля ста вже?
За таку розповідь. Е, може, ви щось побажаєте нашим учням на сьогодні?
Хіба можу щось побажати, крім не своїх слів. Щастя і, і, що, і успіхів.